Чего, блять? Шо, блять? Ти бачив? Короче, ми їхали, в нас а, закінчилось паливо. Трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав в висловлюваному купу слів. Ти знаєш, що це? Блядь? Я кадати цю бумажку віддав в аеропорту де я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли. Це машина ГЗСУ. Я колись нас підвіз мужик, потягнув. Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному з аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку? І потім нас мужик підвозить, тягне на ці, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти і дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись кому і Тут мій інстаграм написав. Бачите. Це як таке в світі відбувається? It's impossible. Okay. Things. Things. Він поняв, що це я писав? It's amazing. Yeah, have an mm -hmm. Та, це Та, Та це невозможно. Та це неможливо, це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і повернулася до мене, бо ми застряли на дорогі і чувак нас тягнув до на заправки? А ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут п'ять машин на ЗСУ, треба всі ще запаркувати.